Доброго дня, любі підписники і гості каналу! Сьогодні у такий сонячний день будемо з вами готувати пасочку. В першу чергу відмірюємо триста грам борошна. Для цього рецепту не обов'язково його просіювати. І змішуємо у глибокій мисочці разом з дріжджами. Дріжджі беремо цілу пачку, сім грам в мене, швидко розчинні. Трохи перемішуємо лопаточкою і додаємо приблизно сто грам цукру. Знову перемішуємо і тепер заливаємо теплим молочком приблизно тридцять шість тридцять вісім градусів, триста мілілітрів молочка беру і знову перемішуємо. У мене ось така силіконова лопатка, дуже зручно нею працювати, але за бажанням можна використовувати просто ложку або виделку. Ось і все, наша опара готова. Тепер накриваємо її плівочкою, ставимо у тепле місце на одну-дві годинки, поки опара не збільшиться в об'ємі мінімум у два рази. Вона має покритися такими пухкими бульбашками, тоді з тістом можна працювати далі. Коли опара піднялася, взбиваємо яєчка сім штук із залишившимся цукром, це сто грам, і дрібкою солі. Взбиваємо до такої світлої піни. На цьому етапі в яйця можна додати ванільний цукор або, як у мене, такий цукор із лимоном, із цедрою лимона, дуже ароматний, мені подобається у випічці. Акуратно перемішуємо нашу опару і додаємо туди яйця. Тепер додаємо до маси борошно, яке залишилося триста грам. Також можна додати якусь есенцію, якщо хочете. І ще раз обережно перемішуємо.
Зважаючи, незважаючи на те, що тісто доволі рідке, воно гарно тримає форму і не липне к рукам. Вимішуємо довго до однорідності, щоб в нас не було жодних комочків. У мене це зайняло приблизно сім-десять хвилин. Коли тісто гарно вимішане, можемо вмішувати в нього масло тепле кімнатної температури. Можна вмішати повністю, можна вмішувати так потрошки, як я. Мені зручно так, тому що так воно швидше розходиться і менше часу займає процес вмішування масла в тісто. Глибоку миску змащуємо олією і перекладаємо обережно туди наше тісто. Ось воно і має бути таке рідке. Це запорука того, що воно гарно підніметься і буде таке пористе, легке і довго не черствітиме. Так, обов'язково також накриваємо плівочкою і відставляємо в тепле місце вже на дві-три години. Дивіться, як гарно воно піднялося. І ще раз легесенько його обминаємо і формуємо вже в пасочки. Заповняємо форми приблизно на одну третю. В мене з цієї кількості тіста вийшло чотири паски. Все, накриваємо також пасочки ще раз у мене рушничком і лишаємо розстоюватися, поки вони не збільшаться приблизно у півтора рази. Це десь півгодинки, можливо, сорок хвилин. Тоді їх вже можна випікати у духовці приблизно сорок хвилин, можливо, годину, залежить, звичайно, від форм, яких ви випікаєте, від вашої духовки. Поки пасочки випікаються, можна приготувати глазур. Я беру один білочок і вмішую в нього достатньо багато цукрової пудри, приблизно десь чотири-п'ять столових ложечок, отак з гіркою, поки маса не стане такою тягнучою, білою.
Готову паску обов'язково треба покласти на м'якеньке. Я для цього застеляю дерев'яну дошку вафельним рушничком і тоді вже викладаю гарячу паску прямо на цей рушничок. Ось такі вони виходять пухкенькі, легенькі. На рушничку треба дати повністю остигнути. Хтось викладає прямо на подушку паску, можливо, вам підійде такий варіант. Коли паска остигла, можемо змазувати її вже глазур'ю і прикрашати зручним вам способом. Так, тепер давайте розріжемо цю пасочку, знімемо форму з неї. Ось так паперова форма легко знімається, тому я її використовую. Мені це зручно. Подаю на стіл завжди вже без форми. Розрізаємо і подивимося, яка ж вона вийшла всередині. За бажанням, звичайно, можна додати родзинки, журавлину, що хочете, в принципі, але обов'язково сухофрукти треба вимочити перед тим, як додати в паску. А це такий класичний рецепт. О, дивіться, яка вона вийшла мереживна, яка пориста, дуже м'якенька, дуже смачна. Спробуйте! Світлого вам Великодня!